Унікальні фотодокументи, пов'язані з вірменською історією, приїхали до Черкаського обласного краєзнавчого музею. Експозицію раритетних світлин відкрили у День пам'яті жертв геноциду вірмен. Серед експонатів – столітні фотографії, зроблені очевидцями геноциду та такі, що є частиною архівного фонду Конгресу США. Присутнім також показали тематичний фільм та провели історичну міні-лекцію. Організатори кажуть, геноцид 1915 року – це не лише вірменська трагедія, а й усього світу, бо за ним послідував Голодомор та Голокост. Тож уся світова спільнота має винести уроки. Додам, що напередодні міські обранці звернулися до президента України з проханням визнати 24 квітня днем вшанування пам'яті жертв трагедії вірменського народу.
За оцінками багатьох істориків, під час вірменського геноциду загинуло від 1,5 до 2 мільйонів вірмен.
Символ сторіччя геноциду – це квітка незабудка та гасло «Вимагаємо та пам'ятаємо». Це означає те, що ми будемо пам'ятати ці події в незалежності від часу, на протязі якого вони відбувалися. Ми маємо весь час пам'ятати і нагадувати про ці події. І насамперед для тих, в чиїх головах зароджуються подібні страшні плани, вони мають знати, що відповідальність за це прийде і через 100 років перед їхніми нащадками, перед їхнім суспільством.